Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас відео з розпаковкою. От. Придбав я ось такий ось лот. Зараз його відкриємо. Там адресу видно. Так, розпаковуємо. І дивимось, що у нас тут є. Є у нас тут лот з кнопочного для любителів кнопкових ретро-телефонів. Якось так цікаво. Ага. Зараз подивимося, що у нас тут такого цікавого прийшло. Куча папірки. Чотири телефони, вроде три. А, ні, чотири телефони, все вірно. І чотири ретро-телефончики. Чотири ось такі ось ретро-телефони. Дивимося перший, але відкриємо. Ні, дивимося перший. Ось такий телефончик LG. Судя по вазі, без акумулятора. Я вже не пам'ятаю, було там в описі написано, по-моєму, було написано, що всі вони без акумулятора. Ось такий ось телефончик LG. Доволі таки в непоганому стані. Я думаю, я пізніше провірю. Як у нас тут відкривається. Відкривається, відкривається. Ладненько. Розберемося, як у нас тут відкривається. Потім, не буду зараз ламати. Такий телефончик LG, ну, в принципі, це так. Нагрузку бралося, недорого воно там. Ось такі телефони. Більш так цікаво, такі ось ретро. Samsung, кстати, він у нас. Він у нас з акумулятором, бо акумулятор тут вже такий будований, як завжди, вздутий. От, в принципі, роз'єм для сім-карти в чудовому стані, всі кнопки присутні. От, акумулятор, кстати, десь така зарядка під Samsung є. От, зараз хочу його. Може, зараз навіть і перевіримо. Підключу зарядне. Я думаю, людина перед цим перевіряла. Ладненько, давайте далі. От такий от Sony Ericsson, легендарний ось такий телефон.
Також в непоганому стані, навіть якась сімка є закордонна. Sony Ericsson T630. От, ну, зараз я тут не перевірю, у мене такого акумулятора немає. Ну, судя по сім-карті, то він вже у нас закордонний, Made in China. Я думаю, що зашит. Але акумулятор, але сам стан просто супер бомба. От. І четвертий телефончик. Четвертий теж брав нагрузку, не дуже дорого. Теж такий легендарний на той час. BlackBerry. Якщо не помиляюсь, це у нас йшов англійський телефон, там супер-бупер шифровки, всяка. От, ну, ось такий ось в непоганому стані він. Також без акумулятора, це я точно пам'ятаю. От. Made in Mexico. Такий телефончик. Такий слот під сім-карту. Інших, в принципі, нічого я тут розказати, показати не можу. Це так, слот тут на 4 контакти, такий цікавий. Я думаю, що я перевірю, чи він робочий. Таким методом. От, ну, я думаю, що він зашитий не під українського оператора. Ну, ось така ось розпаковочка, недовга, швиденька. Ну, ось такими телефончиками. Ну, якщо у вас є хвилинка, то може залишитися, а хто там вже. От, зараз візьму зарядне. Так, здається, знайшов на бистру руку зарядне. Таке самсунговське. Да, в принципі, підходить. Зараз включимо. Сподіваюсь, не взірветься.
Я думаю, тут акумулятор висаджений. Повністю ноль. Ніяких не подає признаків життя. Ну, у мене, вроді би, здається, є ще такі акумулятори. Можна буде перевірити. Ну, телефончик такий чудовий, прикольний. Да. Ну, кнопки в чудовому телефон, в принципі, практично в чудовому, якби для колекції. В принципі, доволі таки приємний екземпляр. От, Sony Ericsson теж. Такий ось в файному вигляді. Ну, BlackBerry теж. На фото, кстати, він був по гіршому стані. В реалі він набагато кращий. От, ну, LG, в принципі, більш так. Теж вже в нагрузку, якби. Як він тут відкривається, написано стрілка вниз. Да. Ось такий ось телефончик. Так, LG 0168, походу. Made in Korea. Ось такий ось телефончик. Так, де у нас тут? Ага, все, під роз'ємчики. Ось такий ось телефончик. LG. Ну, так, ну що, постійно не бере. Походу, висаджений. Ноль або акумулятор вже все. Ну що ж, на цьому наше відео завершимося. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, подобайки. От, і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.